Що носить на поясі український воїн? Поки штурмові гвинтівки домінують у заголовках новин, особиста зброя – пістолет – розповідає захопливу історію переходу від радянської спадщини до стандартів сучасної війни. Давайте зануримося в різноманітний світ короткоствольної зброї у Збройних силах України. Беззаперечним ветераном є пістолет Макарова або П М. Радянська розробка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, цей пістолет калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів простий, міцний і неймовірно поширений навіть сьогодні. Він надійний, але за сучасними мірками його восьмизарядний магазин і обмежена зупиняюча дія застаріли. Проте ви й досі можете побачити його модифіковані версії з глушниками у розвідників та спецпризначенців, що доводить його тривалу корисність. Але Україна не застрягла в минулому. Головний вітчизняний виробник, вінницьке підприємство «Форт», роками оснащує армію та поліцію. «Форт дванадцять» із місткістю п'ятнадцять набоїв став одним із перших вагомих кроків до заміни Макарова. Потім з'явився «Форт чотирнадцять Т П» – тактична модель із подовженим стволом, та «Форт сімнадцять», який отримав легшу полімерну рамку та магазин на шістнадцять набоїв. Це справжні робочі конячки, що серійно постачаються до війська. Найновіша розробка «Форт двадцять». Це сучасний ударниковий пістолет Striker Fired під стандарт НАТО дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів Parabellum. Він має легку полімерну рамку та рейку Пікатіні для аксесуарів. Цей пістолет символізує вирішальний зсув і наближення українського війська до західних партнерів. До речі, про західних партнерів. Міжнародна допомога принесла елітним підрозділам України одні з найкращих зразків зброї у світі. Glock сімнадцять та дев'ятнадцять надзвичайно популярні серед сил спеціальних операцій. Відомі своєю надійністю, великою місткістю та величезним ринком запчастин, вони є пріоритетним вибором для тих, хто на передовій. Також можна помітити й інші моделі. Від класичних Browning High Power, деякі з яких пам'ятають ще Другу світову, до сучасних пістолетів від C Z та Sig Sauer.
Яка ж загальна картина? Ми спостерігаємо масштабну трансформацію. Хоча пістолет рідко є основною зброєю солдата, він залишається життєво важливим інструментом для офіцерів, екіпажів бойових машин та в хаосі ближнього бою. Триваюча модернізація демонструє рішучість України забезпечити своїх захисників найкращими інструментами, поєднуючи перевірену боєм класику з передовими технологіями. Дякуємо за перегляд! Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бачити більше розборів військової техніки. Бережіть себе!